Меггі О'Фаррелл. Таємниця снігового янгола. Діти знають, що батьки завжди намагатимуться їм допомогти і розв'язати будь-які проблеми. Та, на жаль, дорослі не всемогутні, дечому вони не можуть зарадити. Тоді на допомогу батькам і дитині приходить янгол-охоронець. Не біда, що його не видно і не чутно. Сама віра в нього вже допомагає. Про це і розповість книжечка Меггі О'Фаррелл «Таємниця снігового янгола». Чи прокидалися ви коли-небудь просто серед ночі, не розуміючи чому? Якось і не так давно це сталося з однією дівчинкою. Її очі раптом розплющилися, і вона роззирнулася навколо. Її кімнату заливало дивне світло, стіни ніби пульсували від його миготіння. Фіранки ледь-ледь поколихувалися, мов щось, а може і хтось, щойно пройшло повз них. І чи то малювала уява дівчинки, чи в кімнаті дійсно було холодніше, ніж зазвичай, чи то справді легка паморозь покривала камін, книжкову полицю. Тоді Сильві, а саме так звали дівчинку, побачила дещо, від чого кров у її жилах захолола, а серце в грудях затріпотіло рибкою. Їй не привиділося, хтось ходив по кімнаті навшпиньках. Його обриси мерехтіли місячним сяйвом, біла шкіра мінилася блакиттю, та найдивовижніше виднілося з-поза його спини величезні розправлені крила з найніжнішого сніжно-білого пір'я. Він рухався вздовж кімнати, бубонів щось під ніс, а крила безшумно пливли позаду. Спочатку врятувати людину, доносилося до Сильві, потім спуститися на землю. Ні, не так. Знайти... Ні, стривай. Спершу спуститися, потім знайти людину. Далі... Заплутавшись, він похитав головою і заплющив очі, мов би намагаючись зосередитися. Добре, що там третє? Як я міг забути? Сильві набрала повітря в груди, видихнула, вдихнула ще раз і промовила хрипким голосом. Пере... Перепрошую. Незнайомець умить повернувся і скрикнув, немов випадково наступив на щось гостре. Небесна блакить, протягнув він, схопившись за серце. Як ти мене налякала? Я саме... Він замовк і бокаса зробив крок до ліжка дівчинки. На мить залягла тиша. Незнайомець упірився в неї великими зляканими очима. Ти мене бачиш? Прошепотів він недовірливо. Сильві кивнула, дивлячись на нього знизу, і міцно вчепилася у ковдру. Здавалося, незнайомець був геть спантеличеним. Він відкрив був рота, ніби хотів щось сказати, але потім знову його закрив. Повів рукою в один бік, потім у другий перед своїм обличчям, дивлячись на неї так зблизька, що на мить здався косооким. Ти впевнена? Тобто я можу себе бачити? Хіба й ти мене бачиш? Сильві не змогла стримати сміху. Ну, звісно, я тебе бачу. Я ж зараз говорю з тобою, чи не так? Незнайомець опустив руки. О, ні, мовив він таким сумним голосом, якого Сильві ще ніколи не доводилося чути, і зажурено похилив голову. Тільки не це. Певно, я десь прорахувався. У мене будуть великі проблеми. Це мій перший політ, розумієш? Я так старався, щоб він був успішним. Гадки не маю, що я міг зробити не так. Я впевнена, що ти все зробив правильно, доброзичливо сказала Сильві. Незнайомець дійсно їй здавався дуже засмученим. Але ж ти не маєш мене бачити, вигукнув він із відчаєм у голосі. А тут ось вам, показав рукою на дівчинку. Каже, бачить, а я ж так старався. Я був упевнений, що все робив правильно, але ж. На мить він затнувся, тяжко і знеможено зітхнувши. Усе пішло не за планом. А який був план? Запитала Сильві. Ну, почав незнайомець, мостячись на стілець біля столу Сильві. Я спускаюся на землю, щоб знайти тебе. Я невидимий, повністю невидимий, поки рятую тебе. А тоді. Рятуєш мене? Перепитала Сильві. Від чого? І тоді нарешті вона запитала про те, про що від самого початку хотіла спитати в нього. А ти хто? Гість на мить зупинив погляд на столі, потім глянув у вікно. Далі на вервечку дерев'яних звіряток, які вишикувалися вздовж підвіконня. Так він водив очима по всій кімнаті, аж поки не зупинився поглядом на Сильві. Певно, мені не варто тобі розповідати, відповів він. Та це й довга історія. Незнайомець піднявся зі стільчика Сильві і випростався. І це було щось неймовірне. Сильві, звісно ж, учили ніколи не витріщатися на людей, та зараз вона не могла відвести погляду. Його руки і ноги були сріблясто-блакитними, а шкіра його, яку прикривали тонкі білі шати, здавалося, променилася зсередини. Його волосся було вирізьбленими з криги кучерями, а коли він рухався, дрібненький сяйний пил паволокою спадав з нього, мов сніг, що порошиться з гілки. Він ступив два кроки до ліжка, і його крила розпростерлися по обидва боки від нього. Я, промовив він, стоячи над її ліжком, твій сніговий янгол. Мій хто? Перепитала Сильві. Сніговий янгол, повторив він. Сніговий хто? Сніговий, незнайомець повторив повільно, окремо протягуючи кожен склад. Янгол. Ти, мабуть, не дочуваєш, бо. Я все добре чую, вигукнула Сильві. Я просто вперше чую про снігових янголів. Не може бути, сказав сніговий янгол, схрестивши руки на грудях. Сильві випросталася, наскільки це було можливо, лежачи в ліжку. А ось і може, відповіла дівчинка. Я ніколи про таке не чула, ба більше. Але ж ти мене і створила, промовив янгол. Пір'я на його крилах настовбурчилося і пішло хвилями. Я? Ні, я.
Я такого, говорила Сильві, затинаючись, а в цей час у її голові безупинно вирували думки, виринали якісь спогади, і враз дівчинка подумки перенеслася в один з таких днів минулорічної зими. Тоді тиша була така, ніби якась ковдра спала на весь світ. Хурделиця мела цілу ніч, покривши все холодною білизною. Сильві, лежачи зараз у ліжку, пригадала ту мить, коли вона розпласталася горілиць на снігу і водила руками і ногами туди-сюди, туди-сюди, розмітаючи пухку порошу. Сніжинки падали їй на вії й губи, і вона сміялася. Сильві вдивлялася у замерлого біля її ліжка янгола, окидаючи його поглядом від крижаних кінчиків крил аж до стоп, що своїм переливчастим блиском нагадували опал. То це був ти? Запитала дівчинка. Янгол схилив голову. Так, то був я. А коли наступного дня сніг розтанув. Ти зник, закінчила Сильві. Ти пішов. Випарувався, виправив її янгол, піднявши вказівний палець. А не пішов. Я здійнявся молекула за молекулою у повітря і перетворився на хмару. Коли на снігу створюєш янгола, він твій назавжди. Ми ніколи не зникаємо. Ми наглядаємо за вами постійно, весь час, і приходимо тоді, коли ви нас потребуєте. То ти за мною наглядаєш? Саме так. З хмари? У небі? Янгол кивнув головою. Ну, якось так. Але як? Він знизав плечима. Неможливо знищити щось, що створене з води, снігу або льоду. Коли з'являється сонце і випаровує нас, ми просто змінюємо форму там, в атмосфері. Мабуть, тобі це вже відомо зі шкільних уроків. Це звичайна наука. Наука? Хихикнула Сільві. Тобто минулої зими я створила янгола, а ось тепер він з'явився до мене в кімнату, і це ти називаєш наукою? Ну, звісно, ображено відрізав янгол. А ти маєш сумніви? Сильві склала руки у вибачливий жест. Я не кажу, що маю сумніви. Вибач, не хотіла тебе образити. Просто мені це все радше схоже на... схоже на магію. На магію? Перепитав янгол таким голосом, ніби недолюблював це слово. Ні, і ще раз ні. Хіба я схожий на якусь магічну істоту? Сильві ще раз окинула оком його янгольські шати, його променисті обраси, його сріблясто-блакитне обличчя і велетенські крила. Так, підтвердила вона. Схожий. Янгол зітхнув і задумливо провів рукою по своїх кучерях. Так, щось ми відходимо від теми, мовив він, звертаючись скоріше до себе, ніж до дівчинки. Я й подумати не міг, що ти така балакуча. Усі ці теревені про науку і магію взагалі не стосуються суті. А суть у тому, у тому, що... Янгол схвильовано роззирнувся, ніби намагаючись згадати, що він тут узагалі робить. Тут, у цьому будинку посеред ночі. Нарешті, здається, йому вдалося зібратися з думками.
Він підняв голову, поправив свої шати, покахикав. Так от, суть у тому, що я на місії, уперше у своєму житті. Я тут, продовжив він, мов роблячи якесь урочисте оголошення, щоб допомогти тобі. Аби дізнатися продовження цієї історії, ви можете купити книжечку «Таємниця снігового янгола» на сайті видавництва «Час майстрів».